Мої вітання всім, хто чекає свіжих новин. Наш інформаційний відділ уже готовий розповісти вам про все, що знає. Річниця Злуки. На Закарпатті відзначили День Соборності України. Смертельна аварія. В Ужгороді нетверезий водій збив жінку. Виганяють із дому. Багатодітна родина може опинитися на вулиці. Пошуки тривають. На Міжгірщині третю добу шукають київських туристів. Автомобільна мішень. На Закарпатті почали масово красти машини. Експонатам тісно. В Ужгородському музеї бракує фондових сховищ. Бережіть здоров'я. Рак шийки матки стає все більшою загрозою для жінок. Не дух, не друг. Закарпаття поки не грипує. Українці 22 січня відзначають День Соборності. 1919 року ЗУНР та УНР об'єдналися в єдину соборну українську державу. Це свято відзначають на честь проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. У цей день директорія УНР на Софійській площі проголосила єдину соборну українську державу. На Закарпатті цю знакову подію не оминули увагою. Як відзначали річницю Злуки, дивіться в сюжеті.
Урочистості до Дня Соборності України та 67-ї річниці утворення Закарпатської області у складі України в Ужгороді розпочались о 12:30. Саме на такий час 1919 року було призначено проголошення Злуки. Поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку на площі Народній. Щороку приходить до пам'ятника Шевченка у цей день і пані Катерина. Вона розповідає про ті дні, коли, за її словами, Україна була нічия, але й не вільна. Зі сльозами на очах пригадує вона і 30-ті роки репресій.
Народ наш і край наш дійсно був, ну як би сказати, репресований. Народ наш теж був гонимий.
День Соборності України, проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки та утворення Закарпатської області у складі України для пані Катерини має велике історичне значення. Каже, для неї це одне із основних свят року. Жінка закликає молодь берегти рідну державу та її незалежність.
За те, що ми сьогодні є вільні, велика українська нація, європейська нація, символ нашої нації – червона калина. Тож будьмо пильні, бережімо її, як зіничку ока, не захищаймо, щоб ворожий вітер не ламав калину.
Окрім посадовців, ветеранів пам'ятають річницю 22 січня і інші краяни. Про це свідчить чимала кількість закарпатців на площі Народній. Завершились урочистості біля пам'ятника Шевченка під гімн Української держави.
Відбулися урочистості з нагоди Дня Соборності і великій залі Мукачівського міськвиконкому. Під час зібрання пригадали важливі історичні події минулого, а також нагородили почесними грамотами окремих громадян за вагомий внесок у розбудову держави.
У різний час і в різних місцях відбулись дві важливі події в історії українського народу. Втім, спільне у них одне – одвічне прагнення українців жити у вільній та соборній державі. Під час урочистого зібрання у великій залі Мукачівського міськвиконкому пригадували події минулого. Урочисте оголошення на Софіївському майдані у Києві 22 січня 1919 року універсалу про об'єднання УНР і ЗУНР у Соборну Україну та того ж дня року 1946-го утворення Закарпатської області у складі УРСР. Хоч акт злуки практично так і не був реалізований, він продемонстрував модель демократичного та цивілізованого вирішення питання об'єднання земель у єдиній державі, кажуть історики.
Ці уроки варті того, щоб про них говорити. Перший урок очевидний. Сила нашої держави виключно в єдності. Другий урок, відповідно, для нас усіх. Наше суспільство в першу чергу повинно зрозуміти, що воно відповідальне за формування якісної політичної еліти, яка в свою чергу повинна свято бути переконана: не варто лобіювати регіональні інтереси на шкоду спільній справі, тобто справі розбудови держави.
Мукачівський міський голова привітав присутніх з урочистою датою. Наголосив, хоч між подіями відстань у 30 років, 22 січня – важливий день як для України, так і для Закарпаття та Мукачева зокрема. Історія завжди визначає майбутнє, а тому її шанувати та пам'ятати – справа честі для кожного.
Майбутнє любої держави, в тому числі такої великої, як Україна на теренах Європи, можливо тільки тоді, коли ми будемо мати і цінити свою важку історію, але об'єктивну, і враховуючи те, що найважливіше в цій об'єктивності завжди було, це єдність українського народу і боротьба за його соборність і незалежність.
Під час урочистого зібрання почесними грамотами нагородили й окремих громадян за вагомий внесок у розбудову української держави.
У Хусті теж відзначили День Соборності. Тут для учнів і студентів організували читацьку конференцію. Чим іще відзначилася 67-ма річниця злуки у Хусті, дивіться в сюжеті.
У Хустській районній бібліотеці в День Соборності України відбулася читацька конференція, в якій взяла участь учнівська молодь і студентство Хустщини.
Називається Соборна незалежна наша Україна. Ми прекрасно знаємо, що сила нашої держави в єдності нації. І ми маємо бути свідомі того. І до цієї дати, якраз саме сьогодні, ми проводимо цю читацьку конференцію.
Згадали про річницю злуки біля пам'ятника Великому Кобзарю Тарасу Шевченку.
21-го якраз у Хусті відбулися збори, які вибрали делегатів для того, щоб 22 січня в Києві законно об'єднати дві України – Українську Народну Республіку та Західну Народну Республіку.
Поклали на Хустщині квіти і вінки до головних історичних пам'яток в меморіальному парку «Красне поле», в спеціалізованій школі імені Августина Волошина, у приміщенні якої колись відбувся перший з'їзд Карпатської України, і в спецшколі-інтернаті для слабочуючих дітей, у стінах якої збирались делегати на всеукраїнський з'їзд щодо злуки українських земель.
Народний депутат Віктор Балога на прохання академіків зареєстрував законопроект про вищу освіту. За словами політика, цей варіант уряд планує змінити до невпізнаваності. Віктор Балога повідомив, це той варіант, який напрацювала робоча група при Кабінеті міністрів і який у підсумку уряд дуже не хоче вносити. І зараз робиться все можливе, щоб змінити його до невпізнаваності і виконати з нього усі прогресивні моменти. За словами політика, на прохання учасників цієї робочої групи, яку очолював академік Згуровський, він вніс його від свого імені. І це вже третій законопроект про вищу освіту. Один внесли депутати з більшості, інший із опозиції. Народний депутат наголосив, у цьому випадку не представляє інтереси ні влади, ні опозиції. Цей проект, над яким більше року працювали освітяни, вчені, ректори і студенти. Головна його ідеологія – децентралізація освіти, аби міністерство менше втручалося в роботу навчальних закладів, а останні мали більше повноважень і можливостей для розвитку. Це практика цивілізованих держав і найважливіше – це результат роботи громадськості, а не влади чи опозиції. Із законопроектом можна ознайомитися на офіційному сайті Єдиного центру. На Ужгородщині знайшли тіло семирічної дівчинки. Про надзвичайну подію інформує сайт територіального управління МНС України в Закарпатській області. 21 січня о 17:25 надійшло повідомлення про виявлення тіла жительки села Кам'яниця Ужгородського району у місцевому потічку села Кам'яниця. Для проведення пошуково-рятувальних робіт залучили одне відділення Державної пожежно-рятувальної частини 15 міста Ужгорода та водолазно-рятувальне відділення територіального управління МНС у Закарпатській області. В Ужгороді насмерть збили жінку. 21 січня близько 20-ї години на перехресті вулиць Джамбули та Галана водій наїхав на 47-річну жінку, яка від отриманих травм загинула на місці пригоди. Автомобіль із місця пригоди зник, однак знайти його вдалося на території одного з гаражних кооперативів неподалік від місця пригоди.
В подальшому спільно з працівниками карного розшуку громадянин, який обґрунтовано підозрюється, який зразу після події давав свідчення, був затриманий нами в районі залізничного вокзалу за наявності інформації, що він збирається залишати територію держави.
За попередньою інформацією, загибла переходила дорогу згідно з правилами дорожнього руху, а от водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі справу передали правоохоронним органам, які з'ясовуватимуть деталі. ДАІ нагадує, що втеча водія з місця події навіть за відсутності його вини у ДТП тягне за собою адміністративну відповідальність і карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років.
На Закарпатті почали активно красти автомобілі. Так нещодавно поблизу Хуста затримали водія із фальшивими документами на авто. Як виявилось, чоловік купив машину на ринку за кілька годин до затримання, а техпаспорт разом із генеральним дорученням йому передав попередній власник. За інформацією ДАІ, такі випадки не поодинокі. Прагнучи зекономити кількасот гривень, автовласники ризикують втратити набагато більше. Як уберегти себе і не заплатити за автівку двічі, дізнавалась Олена Смерека.
18 січня в обідню пору працівники ДАІ зупинили авто для планової перевірки. Порушень не виявили, однак увагу привернули документи на автомобіль.
Самі документи викликали підозру працівників ДАІ, тому що техпаспорт на автомобіль був абсолютно другого кольору, ніж він має бути насправді.
За словами автовласника, техпаспорт він отримав від продавця. До працівників ДАІ для перевірки чоловік не звернувся. Як виявилося, дарма, адже експертиза підтвердила підробку документів. Обставини справи з'ясовують правоохоронні органи, а ДАІ закликає громадян не нехтувати перевіркою машин, за які платять чималі кошти.
Недосвідчена особа навряд чи може виявити якісь погрішності в документах або, наприклад, в номерах агрегатів, тобто подивитися самим і з'ясувати, що дійсно там, наприклад, переварені номери. Це досить важко, тому обов'язково потрібно не економити на цьому, а звертатися до підрозділу ДАІ, звертатися до експертів, які звірять номери агрегатів.
У ДАІ авто перевіряють на предмет викрадення через так звану базу даних УГОН та Інтерпол, а також на причетність до ДТП. Офіційно розгляд запиту може тривати до 10 календарних днів. Однак, за словами працівників служби, на практиці це займає від кількох хвилин до однієї доби.
Здійснюється запит в сектор Інтерполу МВС, після чого звідти надходить відповідь. Громадянин, який бажає придбати автомобіль, може звернутися з письмовою заявою до працівників реєстраційно-екзаменаційної діяльності в районах.
Правоохоронці кажуть, підробка документів – спосіб заробітку для шахраїв. Покупець, навіть довівши факт помилки, навряд зможе повернути свої гроші, а от машину на штрафмайданчик таки заберуть. Більшість закарпатців воліють перевірити документи перед покупкою.
Ну, ліпше звернутися в ДАІ, щоб провірили, якщо це безкоштовно.
Обязательно проверять. Обязательно проверять. Кто покупает, кто продает, тоже заставляет пусть покупателя, чтобы проверять, чтобы потом не было инцидентов.
Однак щороку знаходиться немала кількість готових повірити продавцям на слово. Спеціалісти радять не поспішати і не піддаватись на вмовляння і знижки, адже так зазвичай діють шахраї. Наголошують, витративши добу на перевірку та переоформлення згідно із законом, натомість автовласники зможуть спати спокійно.
На Закарпатті засудили львів'янина, який намагався незаконно перевезти вогнепальну зброю через кордон. Громадянин України, який довгий час проживав у Португалії, у травні минулого року гостював у батьків у Львові. І начебто неподалік батьківського помешкання знайшов револьвер 32-го калібру та 21 патрон. Повертаючись до Португалії власним автомобілем, чоловік надумав прихопити знахідку із собою. Він заховав револьвер під пасажирське сидіння, а боєприпаси сховав у шкарпетках серед інших речей дорожньої сумки. У пункті пропуску Тиса Чопської митниці під час проведення спільного прикордонно-митного огляду транспортного засобу правоохоронці виявили та вилучили револьвер та патрони. Затриманий пояснив правоохоронцям, що зброю та набої мав намір привласнити. Ужгородський міськрайонний суд призначив зловмиснику покарання у вигляді 4 років позбавлення волі з іспитовим терміном 2 роки. Залишитися без домівки в будь-який момент може багатодітна родина в Тячеві, що проживає в гуртожитку, який потрапив під розпаювання. Шостий рік поспіль триває судова тяганина з нібито власником квартири, яку він отримав у пай і різними способами намагався викурити звідти родину. Суди схилялися то на бік власника паю, то на бік родини, що там проживає. Та пайовик у свою чергу вдався до погроз. Як живеться родині, дивіться в матеріалі Юрія Павлишинця.
Напівпустий та аварійний гуртожиток на вулиці Леонтовича – місце, де народилася та прожила все своє життя пані Віталія. Квартира їй дісталася від батьків, котрі працювали в колгоспі і мали відповідні документи на неї. Та процес розпаювання, який пройшов, як каже пані Віталія, з порушеннями, позбавив її права власності. А двокімнатну квартиру, де зараз тісняться мати та шестеро її дітей, передали у пай. Судова тяганина триває з 2006 року, однак безрезультатно. А власник паю робив усе можливе, каже жінка, щоб родину звідти вигнати.
Павлюк звернувся в газове, що в мене газ незаконно проведений, що в мене світло незаконно проведено. Потім написав заяву в міліцію, що я проживаю незаконно в його квартирі, так як я квартиру, він сказав в міліцію, що я присіла його квартиру.
Та незважаючи на це, рахунки за енергоносії надходять вчасно. Сплачує їх пані Віталія теж вчасно. І не розуміє, як йде нарахування, якщо користується газом та електроенергією вона незаконно. А нещодавно її позбавили комунальних пільг, тому з родинного бюджету віддає чи не третину коштів. Дитячих грошей та мінімальної зарплати ледь вистачає, щоб зводити кінці з кінцями. Та пайовик постійно нагадує про своє право на квартиру.
Він мені погрожував, сказав, що я або йому даю 20 тисяч доларів за квартиру, або вимітаюся звідси. Ні, він зі мною буде розмовляти по-іншому.
По-іншому він і заговорив, та не сам, а відрядив на перемовини трьох кремезних чоловіків, які нібито перевіряли показники лічильника та вимагали від жінки її паспорт.
Я показала копію паспорта, вони тим незадоволені були і сказали, що дайте паспорт. Коли я попросила їхні документи, щоб покажіть мені по якій причині, скажіть, як, чого провіряєте, Вони мені не сказали, просто просили паспорт мій. Я сказала дочці, що або ви, їм сказала, що або ви показуєте і об'ясняєте, чого ви прийшли мене провіряти, або дочка дзвонить у міліцію. Вони тоді розвернулися і пішли геть.
Після всього, що трапилося, жінка звернулася в міліцію, бо переживає за безпеку власних дітей.
У міліції мені відмовили, так як сказали, що так, не була пряма погроза, а дітей я боюся зараз залишати самих вдома.
У лютому на родину очікує апеляційний суд, який повинен поставити крапку у справі. Та жінка боїться, що рішення буде не на її користь. Каже, її опонент занадто впевнений у перемозі.
На Міжгірщині третю добу шукають київських туристів. Нагадаємо, двоє киян 19 січня пішли в гори із села Пилипець Міжгірського району в сторону гори Гемба і не повернулися дотепер.
За попередньою інформацією, це двоє киян 70 та 44 років. Вони обидва є інструкторами з альпінізму, тобто люди досвідчені, вони знають, яка небезпека може чатувати в українських Карпатах. Вони знають, з яким спорядженням треба йти в гори, як себе поводити під час поганих погодних умов чи під час якихось надзвичайних ситуацій, які можуть траплятися в гірській місцевості. На сьогоднішній день задіяно близько 70 чоловік особового складу територіального управління МНС та 12 одиниць техніки. Хотілося б подякувати місцевому населенню та Держлісгоспу, працівники якого та місцеве населення допомагають нам у пошуках.
Для проведення пошукових робіт залучили 72 чоловік та 12 одиниць техніки. Планують задіяти і особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів Міжгірського та Свалявського гарнізонів. Наразі обстежують саму гору, її підніжжя та ближні села. 12 січня на цій же горі загубились двоє сноубордистів. Як наслідок, один із них загинув. Тому працівники МНС вкотре рекомендують реєструватися в гірськолижних службах та нагадують про можливість безкоштовного отримання консультації про стан гірських схилів та маршрутів за телефоном 101. Наш інформаційний випуск триває і попереду наступні повідомлення. Експонатам тісно. В Ужгородському музеї бракує фондових сховищ. Бережіть здоров'я, рак шийки матки стає все більшою загрозою для жінок. Не дух, не друг, Закарпаття поки не грипує. Комунальники змушують громадян переплачувати за тепло. Через завищені тарифи на опалення громадяни щороку переплачують сотні мільйонів гривень. Про це заявив голова правління громадського комітету захисту прав громадян Микола Козирев. Він розповів, що тарифи на опалення розраховують із застосуванням середніх температур сторічної давнини, коли зими були холоднішими. Тому питомі нормативи споживання тепла, які комунальники закладають у розрахунки тарифу, не відповідають сучасним нормативам і стандартам енергозбереження.
Експонати в тісноті. В Ужгородському музеї архітектури і побуту імені Йосипа Бокшая не вистачає місця усім історичним шедеврам. Наразі деякі з них зберігають у підвалах, адже фондових сховищ у музеї немає. Як бережуть історичні скарби, бачила наша знімальна група.
Обласний музей архітектури та побуту наразі нараховує понад 16 тисяч експонатів різних мистецьких доробків від вишивки до різьбярства. Окрім того, працівники культурного закладу дбають і про господарство старого села, де також є чимало виробів ручної роботи.
Всі ці пам'ятки матеріальної духовної культури групи текстиль, дерево, кераміка зберігаються в фондосховищі загальною площею, яка сягає 92 квадратних метрів. Ну і тут починаються проблеми.
Проблема в нестачі місця, адже щоб якісно зберігати крихкі експонати, потрібно чимало простору. Зараз багато речей містяться у підвалі, в тісноті. Також для кожного виробу має бути спеціальний температурний режим та вологість повітря.
Звичайно, загальна площа наших фондосховищ досить замала для тих предметів, які в нас зберігаються, оскільки з кожним роком наші надбання поповнюються.
Враховуючи, що культура в області фінансується недостатньо, музеї зберігають експонати в тих умовах, які є.
На жаль, і до сьогоднішньої днини ми все-таки маємо залишковий принцип фінансування культури. Але це ні в якому разі не знімає відповідальність з керівника, з закладу не виконувати ті планові завдання, які затверджуються управлінням культури і мають бути обов'язково виконані. Фондосховища, де зберігається текстиль, дерево, кераміка, і ви побачите, що надзвичайно досконало, ідеально при тому скупченні, як зберігаються пам'ятки.
Наразі питання фондосховищ в музеї частково вирішується. Цього року планують переробити робочі кабінети, куди і помістять найцінніші експонати. Решта музейних скарбів будуть очікувати на подальше розширення сховищ.
Ці вишиті сорочки ручної роботи поки не поміщаються у приміщення, які їм виділені, а питання їхнього переміщення в подальшому залишається відкритим.
Найбільша загроза для жінок – рак шийки матки поширюється швидкими темпами. В Україні щодня від цієї недуги помирає 6 жінок. Актуальна ця проблема і на Закарпатті. Однак це чи не єдина патологія, якій можна не лише запобігти, а й захиститися за допомогою щеплень. Про те, як запобігти розвитку раку, дивіться далі в сюжеті.
Рак шийки матки стає все більшою загрозою. Одна з причин – байдуже ставлення жінок до свого здоров'я та небажання щорічно проходити гінекологічне обстеження.
Багато тепер є захворювань ракових у жінок, та треба ходити до гінеколога.
Здоров'я для кожної людини – це саме дороге, що є на світі. І ставитися до свого здоров'я недбало, я думаю, що це не можна, це преступлення.
Чимало серед жінок і тих, хто про себе забуває. Лікарі ж б'ють на сполох, адже вилікувати це захворювання можна тільки на початковій стадії, коли ще нема жодних проявів чи симптомів.
Ні кровотеч, ніяких виділень, ні болів абсолютно у жінка не спостерігає. Що потрібно робити, щоб все-таки його виявити? Потрібно щорічно проходити цитологічне обстеження.
Цитологічне дослідження на рак шийки матки проводиться при гінекологічному огляді. Якщо результати не такі, як хотілося б, не варто впадати в паніку, кажуть лікарі. Попередити розвиток раку завжди можна.
Це не вирок. Це хороший признак того, що ми можемо вилікувати 100% цей передраковий навіть стан, ці патологічні зміни, які виникли на шийці матки. Якщо потрібно буде, лікар вам призначить додаткові обстеження, кольпоскопію, можливо, прийдеться взяти біопсію шийки матки.
Тільки після 100% підтвердження діагнозу починається лікування. Звісно, якщо не перша або друга стадія раку після інфікування вірусом папіломи людини. До слова, розвивається рак шийки матки впродовж 80 років.
Є фактори, які сприяють поширенню цього захворювання. В першу чергу це часта зміна статевих партнерів, ранній початок статевого життя, часті аборти, паління, зниження імунної системи.
Цитологічне дослідження рекомендовано проходити з початку статевого життя всім жінкам і до того ж щороку. Попередити рак шийки матки можна і вакцинами, які захищають від вірусу папіломи людини. Щеплення в Україні проводиться за бажанням, за власні кошти. Після консультації з лікарями вакцини можна придбати, вони доступні в аптечній мережі.
Закарпаття поки не грипує. Три штами грипу медики очікують у кінці січня, на початку лютого. Найнебезпечніший з них – Вікторія. Саме через нього у Бостоні та Нью-Йорку оголосили надзвичайний стан. Найбільше лякає те, що вакцини проти Вікторії немає. Закарпатцям наразі хвилюватися нічого, грип нашу область поки оминає. Однак підготувати і перевірити організм завчасно не завадить.
Пан Юрій – нечастий гість у лікарні. Грип його турбує рідко. Проте після гучних обговорень трьох вірусних штамів чоловік вирішив перевіритися і про всякий випадок підготуватися до прогнозованого грипу.
Я хворію 2-3 рази за зиму точно. Буває, так. Лічуся вдома практично. Але зараз вирішив звернутися, тому що, щоб просто не ризикувати і порадитися з лікарем.
За словами лікарів, таких пацієнтів сьогодні немало, і черги в коридорах це тільки підтверджують. Однак більшість із них приходять запізно, коли вірус уже атакував. Радує лише одне, що найнебезпечніший штам Вікторія закарпатцям поки не загрожує.
Загроза штамів прогнозується на другу половину лютого-березень місяць.
Профілактика вірусних захворювань, по-перше, це є найефективніший метод, це все ж таки залишається вакцинація. Але, можливо, ви чули за штам Вікторія, так, який йде до нас з Америки. На даний момент проти цього штаму вакцинації немає.
Медики зазначають, що найменш захищені від грипу, особливо від штаму Вікторія, діти і люди з ослабленим імунітетом. Саме цій категорії пацієнтів цей вірус може неабияк нашкодити.
Це ураження, перше, дихальної системи, шлунково-кишкового тракту, нервової системи.
Тим, хто ризикує отримати від грипу ускладнення, медики радять звернутися до найефективнішого способу профілактики – щеплення. Однак поки охочих небагато.
Люди звертаються, коли вже захворіли, але ми бачимо, що ви, напевно, знаєте, що саме ефективна профілактика грипу – це щеплення. Щеплення є добровільне, і люди дуже мало звертаються самі.
Незважаючи на те, що всі три види грипу зі сходу на Закарпаття очікують у січні-лютому, берегти своє здоров'я треба вже сьогодні.
На завершення прогноз подій, які чекають вас 23 січня у вечірній програмі «Час». Село на воді. Іршавська Вільхівка не захищена від паводків. Виживають із гуртожитку. Працівник державної охорони з 5 дітьми чекає заслуженої квартири. Чи піднімуть маршрутні ціни? В Ужгороді вирішуватимуть наболіле питання. На цьому випуск завершений. У студії працювала Катерина Можаєва. Бажаю вам тільки приємних новин і бережіть себе. До зустрічі.